Якби світ функціонував за правилами стратегії, Франція від самого початку отримала б одну з найвигідніших стартових позицій на всій карті. Це, можливо, звучить несправедливо, але її природне оточення дарує настільки щедрий набір переваг, що більшість інших країн у подібну гру вступають із помітно гіршими умовами. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Франція стоїть на межі двох великих частин Європи – північної та південної, і фактично є єдиною державою, котру можна повноцінно зарахувати до обох одночасно. Сукупність великих річкових систем Рейн, Марна, Сена, Луара, Роана, Горона створила для неї унікальну можливість поширювати свою торгівельну присутність майже на всю Західну Європу. Але річки дали не лише вдалі транспортні шляхи. Вони ж щедро зволожували землю і формували широкі території з родючими ґрунтами. Саме завдяки цьому Франція здавна вважалася одним із провідних аграрних регіонів континенту, а нині її орні площі поступаються лише таким гігантам, як Україна та Росія. Це забезпечувало французам здатність стабільно виробляти більше продовольства, ніж їхні історичні суперники, на кшталт Німеччини чи Англії. Не випадково і те, що Париж розташувався саме там, де він стоїть сьогодні. Столицю свого часу зведено на стратегічному перехресті Сени і Марни, у точці, що дозволяла здійснювати контроль над потоками товарів, які прямували вглиб країни чи до вихідних шляхів у Європу. Це перетворило місто на природний адміністративний та економічний центр, з якого було легко керувати навколишніми територіями. Внутрішня частина Франції – це переважно мозаїка родючих сільськогосподарських земель, плавні рівнини на півночі та заході, невисокі пагорби чи більш кам'яністі зони півдня. Річкові мережі і відносно проста для пересування місцевість сприяли тому, що комунікації всередині країни формувалися без значних перепон. Це дозволяло центральній владі ефективно підтримувати зв'язок із віддаленими провінціями, а самим регіонам поступово формувати спільну культуру та політичну ідентичність. Такий розвиток подій і став підґрунтям для появи однієї з перших справжніх національних держав. Однак найсерйозніша перевага Франції – це її природні межі. Вони утворюють майже ідеальну оборонну оболонку, яка століттями ускладнювала проникнення зовнішніх ворогів. На півночі протока Ла-Манш, на заході простягається Атлантичний океан, з півдня країну покривають важкопрохідні Піренеї та Середземне море, а зі східного боку її захищають стрімкі Альпи. Усі ці кордони вимагають мінімальних зусиль для оборони. Єдиним вразливим місцем завжди була північно-східна ділянка, де рівнинний простір північноєвропейської низовини створює природний коридор для потенційного вторгнення. Саме через цей відкритий напрямок французькі правителі протягом тисячоліття були змушені залишатися на сторожі. Ще тисячу років тому контури Франції вже загалом нагадували сучасні, хоча її кордони трохи більше простягалися на схід. Там, де природні укріплення закінчувалися, країна традиційно намагалася заповнити прогалину двома способами: або просунути свої рубежі далі на схід, до більш зручних для оборони бар'єрів на кшталт Альп чи Рейну, або ж дипломатично втримувати сусідів від агресії.
За часів Людовика XIV держава помітно розширилася у напрямку південного сходу, увібравши частину території біля Альп, а також просунулась до Рейну на сході. Це дало змогу посилити захисний панцир, проте північний схід усе одно залишався відкритим і вимагав постійної уваги. Рівнина там залишалася зручним шляхом для армій, що прагнули прорватися вглиб французьких земель. Під час Великої французької революції серед політичних теоретиків набула популярності ідея так званих природних кордонів держави. Вони вважали, що територія Франції закономірно має простягатися до всіх земель на схід від Рейну. Саме ця річка, на їхню думку, могла остаточно замкнути оборонне кільце навколо країни і забезпечити їй географічний захист у повному значенні слова. Страх перед атаками монархічних сусідів та прагнення зберегти революційні здобутки підштовхували їх до думки, що лише вихід до Рейну може гарантувати безпеку і стабільність нової Франції. Хоча революційна армія і змогла тимчасово закріпитися на цих землях, подальшу історію визначив Наполеон. Розширюючи межі імперії, він просунувся далеко за межі природних бар'єрів, через Альпи, Рейн і навіть Піренеї. У якийсь момент Франція межувала одночасно з Данією, Австрією та Османською імперією. Однак після його поразки кордони повернулися приблизно до конфігурації 14 століття. Більшу частину території уздовж Рейну довелося віддати, і разом із ним знову відродилася стара слабка ділянка на північному сході, де рівнинний простір давав ворогові прямий шлях у глиб країни. У наступні століття це обернеться для Франції тяжкими наслідками. У подальшому вона тричі зійдеться у війнах з Німеччиною у 1870, 1914 та 1939 роках, і щоразу німці користувалися саме цим вразливим напрямком. Перший раз вторгнення виявилося цілком успішним. Під час Першої світової майже повторилося, а у Другу світову слабкість цього коридору зіграв проти французів знову із нищівною точністю. Після Другої війни Франція спробувала закрити пролом штучними засобами, побудовою укріплень, відомих як лінія Мажино. Але її продовження до коридору з Бельгією постійно блокувалося бельгійською стороною, і згоду вона дала лише тоді, коли початок нової війни вже був неминучим. Коли будівництво нарешті стартувало, Німеччина вже готувалася до наступу. Французькі та британські командири розуміли, що ймовірним напрямком атаки знову стане північно-східна рівнина, тому більшість сили були перекинуті саме туди. Та французький генштаб надто полягався на природні бар'єри і вважав, що Ардени є надто складним регіоном для німецької техніки. Залишивши там символічні підрозділи, вони не очікували стрімкого прориву. Проте німецькі війська змогли швидко пройти Ардени, зламати слабку оборону і, обійшовши основні французькі сили, взяти значну частину союзної армії в оточення на рівнині місцевості. Усі три рази Німеччина влучно використовувала цю саму прогалину в обороні, і Франція двічі зазнала нищівних поразок, а ще раз важкого удару, який вона змогла пережити лише завдяки підтримці своїх союзників та дипломатичним угодам. Після завершення Другої світової війни її кордони знову привели до виду, який вони здебільшого мали за часів Людовика XIV.
Цього разу Франція не намагалася вирішувати проблему силою, а зробила ставку на складну дипломатію. Створення Європейського Союзу стало головним інструментом забезпечення миру на континенті. Французькі лідери щиро сподівалися, що інтеграція і економічна співпраця зроблять будь-яку війну між європейськими державами неможливою, а між Францією та Німеччиною тим більше. Тісна співпраця двох країн, спільні інституції та єдина валюта стали ключовими елементами зовнішньої політики Парижа, спрямованої на усунення давньої географічної загрози. Завдяки цим дипломатичним механізмам слабка ланка французького оборонного панцира фактично перестала бути проблемою. Те, чого не могли забезпечити укріплені лінії чи артилерія, зрештою досяглося політичними союзами та складною міжнародною архітектурою. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!